Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і сьогодні у нас нова покупка. Думаю, хто за нами слідкує, бачили, що ми були придбали Lucid для нашого клієнта по дуже хорошій ціні в районі двадцяти чотирьох тисяч, але не змогли його забрати з аукціону, тому що а, не було ключа і, ну, якби і водій відмовився забирати без ключа, оскільки в описі мав бути ключ, а машина нова і не досить популярна для того, щоб якби це питання вирішити швидко і дешево. А, отож, кошти в нас лишились, запит у нас лишився, у нас в районі двадцяти чотирьох тисяч е, наш бюджет. І ось ми знайшли заміну, шукали, трошки шукали, скажу, десь в районі місяця. Думали, можливо, Lucid той самий купимо дешевше, але реально от вийшло знайти досить непоганий варіант e-tron. двадцять другий рік. Сьогодні дуже слабенько працює Копарт чомусь, тяжко щось вам показати швидко, як бачите. Ну, я вже це все оглянув і особливо часу не хочу гаяти на те, щоб, а, скажімо, на те, щоб робити це відео, щоб не запізнитися з покупкою, тому що вигідно, вигідний варіант, двадцять чотири вісімсот Buy Now стоїть, дуже мінімальний удар. Зараз подивимось, якщо бачите, бампер практично цілий, фари, можливо, в машині, чистий двадцять другий рік, пробіг всього-навсього шістнадцять дев'ятсот, це менше тридцяти тисяч, менше тридцяти тисяч пробігу в кілометрах. І погодили з клієнтом. Я думаю, що це дуже вигідна покупка, тому що у нас такі автомобілі в районі сорока тисяч на сьогоднішній день стоять на авторія. двадцять другий чистий рік e-tron. Машина чудова, зараз на такій, користуюсь щодня таким автомобілем, дуже задоволений ним. І також давав це наш клієнт постійний Дмитро, давав йому на якийсь час такий автомобіль, йому дуже сподобалось, так що можна сказати, що те, що нам не віддали Lucid, якби трошки зіграло йому на руку, іншими словами, повезло. Удар був в район передньої <clears throat> лівої фари, ось тут нічого там критичного немає. Зараз покажу це, це місце. Ось тут видно, що якби щось тут, да, видно, можливо, крило доведеться поміняти, але в основному нічого критичного по автомобілю нема. Підсилювач цілий, геометрія ціла, можна сказати, що косметичні ушкодження. Тому купуємо цей автомобіль, підтверджуємо Buy Now. В Україні він стає Нас вітають, ми купили цей e-tron. В Україні він стає тридцять одну тисячу доларів. Тобто по ремонту нічого критичного тут не бачу. Я думаю, тридцять три тридцять чотири на номерах може спокійно стати цей автомобіль. А, і якщо враховуючи те, що у нас вони від сорока тисяч доларів стоять на авторіо, я думаю, що це дуже цікава і вигідна покупка. Отож, черговий e-tron з США направляється до нас в Україну. Кому також цікаво придбати подібне авто, або якесь інакше, пишіть до нас у приватні. Якщо подобається відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі.